На минулому тижні працівниками УМВС України в Черкаській області зареєстровано 162 злочини, 123 з яких розкрито по гарячих слідах. На території області скоєно 8 пограбувань, 9 шахрайств та 72 крадіжки, з яких 12 – з житла громадян. У сфері незаконного обігу озброєння задокументовано 10 злочинів, вилучено обріз мисливської рушниці, 3 одиниці холодної зброї та 195 патронів різного калібру. У сфері протидії наркозлочинності виявлено 26 злочинів, з яких 13 – фактів збуту наркозілля. У ході документування злочинів 2 особи арештовано, 4 особи затримано за статтею 115 Кримінально-процесуального кодексу України. Накладено арешт на майно наркозбувачів на загальну суму 6500 гривень. З незаконного обігу вилучено 900 грам наркотичних речовин. На території області скоєно 15 дорожньо-транспортних пригод, унаслідок яких 3 особи загинуло та 19 осіб травмовано.
Це вже стало традицією, що кожного року восени до міста Умань приїжджають паломники-хасиди майже з усього світу. Вони їдуть вклонитися могилі свого духовного лідера Цадика Нахмана та відзначити тут за релігійними канонами основне релігійне свято Рош Гашана – Новий рік за юдейським календарем. Невеличке місто на Черкащині на певний час перетворюється на своєрідну хасидську мекку. Люди в чорному, незвичному для нас одязі, у великих крислатих капелюхах з довгими випещеними пейсами заполоняють вулиці міста, моляться, на ходу читають Тору, співають релігійних пісень. Цього року в Умані знаходились паломники з 24 країн світу, їх було майже 30 тисяч. Черкаським правоохоронцям припало на цей час чимало роботи із забезпечення громадського порядку на вулицях міста і саме на місці паломництва, в районі поховання Цадика Нахмана. Кожного року, згідно розпорядження МВС України, громадський порядок в Умані забезпечує зведений загін співробітників міськрайвідділів області та підрозділів УМВС, яким керує заступник начальника УМВС України в Черкаській області, начальник міліції громадської безпеки, полковник міліції Іван Григорович Корсун. І цього року зведений загін в кількості 446 працівників міліції з честю виконав своє завдання. Скоєння правопорушень під час перебування паломників-хасидів на Уманщині допущено не було. Окрім співробітників черкаської міліції, до охорони громадського порядку були залучені вибухотехніки та кінологи з інших областей – Вінницької, Полтавської, Одеської. Також допомагали нашим правоохоронцям і ізраїльські поліцейські, які врегульовували цивільно-правові відносини між паломниками-хасидами та уманчанами, надавали консультаційно-правову допомогу. До охорони громадського порядку під час перебування на Уманщині паломників-хасидів були задіяні всі служби, які працювали злагоджено і скоординовано. Це працівники патрульно-постової служби, дільничні інспектори міліції, працівники карного розшуку та слідства, БНОН, УДСБС, ВКМСД, ДАІ.
Маючи сучасне обладнання та спеціально дресированих собак на пошук вибухотехнічних предметів, вибухотехніки несли службу біля пропускних пунктів та на самій могилі, охороняти яку в цей час було довірено найдосвідченішим міліціонерам, бійцям спецпідрозділу «Беркут». Люди у формі працювали позмінно, по 12 годин на добу, охороняючи правопорядок та злагоджуючи конфлікти, і саме завдяки їм загальний хаос перетворювався у звичайний планомірний рух. Вже традиційним стали зустрічі керівництва загону із журналістами. Напередодні свята були проведено прес-конференцію з представниками ЗМІ, під час якої численні запитання журналістів про охорону громадського порядку в місті Умань відповіли командир зведеного загону полковник міліції Іван Григорович Корсун, начальник міськвідділу Борис Павлович Сухецький, не обійшли питання журналісти і представників правоохоронних органів Ізраїлю. В найвідповідальніший період несення зведеним загоном служби до Умані виїжджав начальник УМВС України в Черкаській області генерал-майор міліції Валерій Володимирович Дерновий. Начальник УМВС особисто знайомився із станом охорони громадського порядку в місті та на місцях проведення культових обрядів паломниками-хасидами. Зустрівши Новий рік за юдейським календарем, паломники почали роз'їжджатись по домівках. І тут за порядком, не допускаючи хаосу та правопорушень, слідкували працівники паспортної служби, беркутівці, вибухотехніки та працівники ДАІ. На даний момент майже всі паломники без пригод відбули з Умані. На урочистому шикуванні виступив начальник УМВС України в Черкаській області генерал-майор міліції Валерій Дерновий.
В цілому роботу особового складу зведеного загону МВС України в Черкаській області, який залучався на забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху в місті Умань, оцінюю на відмінно. Тому від себе особисто, від колеги МВС, від Міністерства внутрішніх справ України хочу подякувати за роботу працівникам міліції, які забезпечували охорону громадського порядку в місті Умань, за співпрацю органів виконавчої влади міста та правоохоронних органів, які були задіяні в проведенні відповідних заходів.
Перед особовим складом зачитали святковий наказ, і генерал особисто вручив кращим працівникам відзнаки, грамоти та подарунки, а 29 працівників міліції в урочистій обстановці отримали від начальника УМВС новенькі погони з нагоди присвоєння їм чергових спеціальних звань. Подякував за допомогу місту під час перебування тут братславських хасидів-паломників і міський голова Юрій Бодров, який також вручив кращим правоохоронцям цінні подарунки. Завершивши свою нелегку місію, стомлені, але задоволені своєю роботою, бійці зведеного загону повернулися додому, залишивши уманських колег охороняти спокій міста.
З 1 червня по 29 вересня на території Черкаського регіону проходили щорічні оперативно-профілактичні заходи з умовною назвою МАК. В проведенні операції МАК-2011 брали участь співробітники всіх служб і підрозділів УМВС України в Черкаській області, основним завданням яких було виявлення і знешкодження незаконних посівів рослин, що містять наркотичні речовини, дотримання законності в діях осіб, які легально вирощують такі рослини, а також виявлення і перекриття каналів незаконного транспортування наркотиків, затримання і притягнення до відповідальності перевізників і осіб, які збувають наркотики рослинного походження.
За результатами проведених заходів слідчими райвідділів порушено 186 кримінальних справ за скоєння злочину, передбаченого статтею 310 Кримінального кодексу України, тобто за незаконний посів або вирощування рослин маку чи конопель. Також складено 60 протоколів про адміністративне правопорушення за незаконний посів або вирощування рослин маку чи конопель. З початку проведення заходів працівниками міліції було перевірено 2188 ділянок, присадибних ділянок громадян та близько 20 перевірок ділянок сільськогосподарських підприємств з метою недопущення вирощування, незаконного вирощування наркомісних рослин.
Так, нещодавно оперативники ВБНОН УМВС України в Черкаській області отримали оперативну інформацію, що на території села Деньги Золотоніського району знаходиться велике незаконне насадження рослин конопель. І дійсно, під час перевірки отриманої інформації правоохоронці виявили дві ділянки, вщент засаджені рослинами конопель загальною площею близько 0,2 гектара. Неозброєним оком було видно, що рослини, які сягали майже 3 метрів у висоту, ретельно доглядаються та підживлюються добривами. Правоохоронці розпочали ретельну перевірку щодо виявлення осіб, які причетні до вирощування забороненого врожаю.
Завдяки проведеним заходам злочинцям не вдалося довести справу до кінця. Насадження рослин конопель було знищено працівниками міліції.
Тож такі перевірки будуть проводитись постійно і рано чи пізно всі незаконні посіви нарковмісних рослин будуть виявлені, а причетні до незаконної діяльності громадяни будуть притягнені до адміністративної чи кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства. Хочеться ще раз нагадати мешканцям області, що за незаконне вирощування рослин, які містять наркотичні речовини, законом України передбачено два види відповідальності – адміністративна і кримінальна. При цьому кількість вирощуваних кущів значення не має. Штраф може бути накладений і за одну рослину.
Адміністративна відповідальність передбачає покарання у вигляді штрафних санкцій на суму від 300 до 1500 гривень. Кримінальна відповідальність – штраф до 850 гривень, арешту на 6 місяців або позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Черкаський обласний відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин, психотропних засобів та прекурсорів звертається до громадян із проханням у разі виявлення незаконних посівів снодійного маку чи конопель або отримання будь-якої інформації щодо незаконного посіву наркомісних рослин звертатися до районного органу внутрішніх справ або у відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин, психотропних засобів та прекурсорів за телефоном у Черкасах 39 32 78.
До співробітників Черкаського УБОЗу звернувся місцевий житель та повідомив, що невідомі чоловіки безпідставно вимагають у нього гроші – 1000 доларів США, погрожуючи при цьому фізичною розправою. Правоохоронці терміново розробили план із затримання вимагачів.
Нами были проведены оперативно-поисковые мероприятия, где на горячем, с поличным были задержаны 5 граждан города Черкасс на факте вымогательства, где часть вымогаемой суммы от потерпевшего они получили.
Під час проведення обшуку працівники міліції вилучили у чоловіків кошти, які вони вимагали від потерпілого, та речовину, яка за своїм зовнішнім виглядом нагадувала наркотичний засіб. Дана речовина була вилучена та направлена на експертизу. Як виявилось, четверо затриманих вже в минулому мали проблеми з законом, були раніше судимими за різними статтями Кримінального кодексу і вирішили заробляти на прожиття саме в незаконний спосіб – вимаганнями, розбоями та пограбуваннями. Конкретної схеми вибору жертви чоловіки не мали. Найчастіше до їх поля зору потрапляли люди, які мали певний статок, але не могли дати відсіч зловмисникам. Постраждалих вивозили за місто, де за допомогою погроз та фізичної сили вимагали кошти. Боячись фізичної розправи, потерпілі йшли на усі вимоги здирників, віддаючи зловмисникам усе, що ті побажають – гроші, коштовності, цінні речі та транспортні засоби.
По данному факту было возбуждено уголовное дело по статье 189 части 2, как преступление, совершенное, вымогательство, совершенное группой лиц. И они задержаны по статье 115 Уголовно-процессуального кодекса.
В даний час працівники міліції працюють над встановленням інших фактів незаконної діяльності чоловіків, адже у правоохоронців є інформація про те, що затримані причетні до скоєння ряду злочинів як на території Черкаської області, так і усієї України. Правоохоронці звертаються до громадян, уважно вдивіться в ці обличчя. Якщо ви впізнали затриманих своїх кривдників або ж стали свідками вчинення пограбування чи розбійного нападу за участю цих людей, звертайтеся з інформацією до співробітників УБОЗу МВС України в Черкаській області за телефоном 047 2 45 73 19 або 102.
13 жовтня в центрі міста на Соборній площі та на Майдані поблизу міськвиконкому відбувся несанкціонований мітинг, організований місцевими партійними організаціями. До охорони громадського порядку під час проведення масових заходів, в яких взяло участь понад 600 осіб, було залучено 40 працівників місцевої міліції. Після виступів організаторів акції її учасники, висловлюючи своє незадоволення станом справ та підбурені організаторами акції, вийшли на проїжджу частину бульвару Шевченка, перекривши рух транспорту майже на 50 хвилин. Завдяки вправним оперативним діям працівників міліції та з метою запобігання заторів, рух автотранспорту було направлено в об'їзд. Через деякий час мітингувальники звільнили проїзну частину автодороги і перейшли на узбіччя. Рух автотранспорту було відновлено.
Свідки даної події опитані. На сьогоднішню хвилину правоохоронні органи з'ясовують збитки, які зазнали підприємства на протязі цих 50 хвилин, що вони не могли використовувати свій автотранспорт і здійснювати рух. Слідчий слідчого відділу Соснівського РВ МВС після вивчення всіх матеріалів справи дасть правову оцінку і кваліфікацію той кримінальної статті, по якій буде порушена кримінальна справа.
Наразі по факту групового порушення громадського порядку порушено кримінальну справу за статтею 293 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді штрафу або арешту строком на 6 місяців.